Доброго ранку, мої дорогі підписники. От, зараз будемо їхати. У нас дві вистави йде в одному місці. От, тобто ми переїжджати не будемо. Один раз таки переїдемо. Це перша вистава, потім на другій, третій виставі ми будемо в одному місці знаходитися. От, можливо, щось для вас знімемо. Ну, все, поїхали. Все, друзі, ми виступили в першій виставі, зараз будемо на другій, і у нас відміна. Замість того, щоб ми працювали в одній школі два рази, нам сказали, що будемо працювати одну виставу. Знаєте чому? Тому що якісь організатори за 3 дні до нашої вистави наклали екскурсію, знаючи, що в них буде вистава. Знаючи це, вони це зробили. Це неповага до нашої професії і того, що ми приїхали з матього Києва. Так, а тепер невеличка екскурсія. Як ми ставимо ширму. Значить, це у нас поличка для верхньої частини. Це бокова. І це бокова. Це у нас ножки. От так. Це у нас теж верхня частина. От. І це у нас. Отак. Значить, дивіться, по рівню. Дивимось по рівню. Одна у нас довша, одна коротша. Перша частина і друга. Отак. Беремо палицю. Ставимо. І отак. Готово. Це. От. Тепер у нас є одна частина і друга частина. На верхній частині надягається. Що це, як воно називається? <laughs> Оці штуки. От, оце ковдри надягаються і таким чином у нас. От і у нас виглядає так ширма. От така от штучка. Так, сюди буде болото кріпитись. Чи тут домик у нас, а тут у нас болото. Ось що вийшло. Заборчик у нас, тут болото повинно бути. Тут у нас домівочка. А кріпиться на отак. На тряпочку. Ось загальна картинка. Болото у нас кріпиться на отакі гачечки.
Чи всі дітки готові?
Ще чекаємо і вгору. Значить так, ми вже виступили. Ми вже закінчили виступ перших трьох вистав, перших двох точніше. Ну, тому що в нас було взагалі за планом 4 вистави, але перед самим приїздом нам сказали, що дітей нібито не вистачає і не буде нічого. Буде одна вистава. Ну, як ви зрозуміли з минулого відрізку відео, що там якісь плани були в адміністрації школи, і, на жаль, директор не зміг на це повпливати, але ця людина виявилась адекватною, і навіть він сказав, що наші 20%, які вони забирають собі, кожна школа, яка державна школа конкретно, вона забирає з тих грошей, які нам платять театру, вони забирають 20%. Але той директор сказав, за те, що ми вас трошечки так підставили, то ми не будемо забирати ці 20%. І мене це, ну, як сказати, обрадувало, тому що це справедливо. І він так вважає, і я так вважаю. Тепер в мене трошки інше відношення до педагогів, завдяки цьому директору. Ви розумієте, виглядає от така от позиція, що ми їдемо з іншого міста, ми їдемо по місту цьому, в чужому місті. Ми ж тут не живемо, ми не знаємо, що де і як. І, в принципі, ми приїжджаємо для того, щоб півгодинки просто потанцювати, попригати, покричати. А нам кажуть, ну, обіцяють, що буде вистава, а тут хуяк, блядь, ну, все. Немає вистави. Це ненормально. І я вважаю, що це несправедливо. Але саме цей директор показав, що треба бути щедрим і чуйним до ситуації того, що театр з Києва приїжджає, і треба це враховувати, щоб не було таких ситуацій, щоб не було образливо. Тому я вважаю, що ця людина заслуговує на повагу. Один плюсик до поваги педагогам. Зараз же о 4-й годині у нас буде вистава. І ми чекаємо, як вчора було, там скільки у нас 2 чи 3 години було відпочинку, то ми зараз знаходимося біля кафе, і колега пішла там собі щось поїсти вибирає. Я трошки перекусив сухариками та лимонним чаєм, але все ж таки я ще хочу поїсти. Тому от, може, зараз щось собі виберу.
От, ну, далі я вам розкажу трошки пізніше, що саме там було з колегою, які розмови ми з нею заводили. Тому що, ну, поки не хочу це розказувати. Напевно, в кінці відео це почуєте. Ну, а так, в принципі, ну, я задоволений тим, що вони компенсували наш час і наші сили тими 20%. Вже як повернемось додому, то я, ну, з вами зв'яжусь. Тому не сумуйте, для вас секунда, для мене 8 годин або 5. От так. Ну, ось і все. Ми вже вдома. Сьогодні, дорогі підписники, та і в принципі усі ці дні, скільки я тут знаходжусь, я, ну, дуже сильно був вражений діями містян, тому що такого я не бачив ні в якому місті. І зараз скажу про що. Кожного ранку о 9 годині все місто зупиняється, вшановуючи пам'ять про загиблих під час російської агресії. І я, на жаль, не бачив цього ні в Одесі, ні в Києві, ні в Миколаєві. На жаль, на жаль. Але б дуже хотілося, щоб так було по всій країні. Що ж, можемо зробити невеличкі висновки. Цей день був дуже емоційний, непростий, але є свої плюси. За наше терпіння ми отримали винагороду. Невеличку, але все ж таки, терпіння воно таке. Воно оплачується потрошку. От. Ну, ще хочу додати, що моя колега дуже часто вже позиціонує себе, відверто кажучи, трошки бунтує проти нашого режисера, проти нашої адміністрації театру, тому що якось так. Їй деякі моменти не подобаються. По-перше, наприклад, організація зустрічі. Ну, коли ми приходимо, наприклад, до педагогів, а там якісь моменти. От сьогодні остання вистава була з тим питанням проблемним, те, що ми повинні були виступати на вулиці. На вулиці перед, ну, 100 особами. 100 особами. Але там було їх 84, і ми ще зробили так, що виступали все ж таки в залі. Ну, виявилось, що адміністрація так домовилась, ніби ми виступати будемо на вулиці, але ми домовились так, як треба було нам. От. Тому якось так.
Це от такі от моменти, коли колега просто позиціонує себе, я за цим наблюдаю. Кожна з моїх колег щось казала, щось там відверто відмовлялася вірити, але я хочу залишитись вірним своєму режисеру, тому що мене так навчили. Хто б там що не казав про адміністрацію, чи про організацію, чи про роботу нашого режисера, він залишиться для мене людиною, яка, в принципі, надає мені хліб. І я не хочу відмовлятися. Мені подобається ця робота. Які б там не були мінуси. Ми підписуємось на те, що працюємо у людини, яка нас прийняла неофіційно. Тому і платимо своїми нервами за ті умови, в яких знаходимося. От така от справа. Що стосується декількох новин з приводу випуску відео за п'ятий день. Воно вийде або на наступний день, тобто у суботу, або пізно ввечері у п'ятницю. Тому що в нас поїзд на 11 годину ночі. От, і фізично буде неможливо це зробити. У нас є там деякі перерви, ну, якщо я вспію і в мене залишаться сили або енергія телефону, тоді я викладу відео вже вчасно. Якщо ні, то чекайте на суботу. Тому що бувають технічні затримки, наприклад, інтернет. І в поїзді інтернет ловить не всюди і не завжди, і не багато. Тому якось так. Ну, а на цьому все. Дякую, що додивились до цього моменту. Слава Україні і до завтра.